Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензокоса, мотокоса STIHL FS90. Ви таких вже не знайдете. Ну, я про те, що ви не купите таку. Тому що їх, ну, зняли з виробництва давним-давно, а такого плана двигуни <clears throat> йдуть там, де вже йдуть ті комбі-системи, там, де, ну, мотокоса, грубо кажучи, там з двох частин складається. Коротше, тут іде <clears throat> ну, двохтактна техніка, але з клапанами. Якось так. Чотирьохміксова. Десь я свого гвинтокрила <clears throat> загубив. В общем, що з нею? Вона працює в тяжких умовах, можна так сказати, і ремонтувалась вона один раз, мінялися ущільнювачі. Після того ніхто нічого їй не робив, працювала вона ну, з народження. Клієнт сказав, що вона 16 років в нього, ну, з 2008-го вона. Ця техніка з 2008 року. І те, що я розказував, можливо, там хтось слухав мене, хтось не слухав, за оті наліпки від дилера, що там клеють, і його потім хрін знімеш. От. Бачите, тут воно блискуче, а тут отаке от зачухане. Отут от була наліпка. Клієнту вона не сподобалась, і він її чухав, дуже-дуже довго чухав, але він її щухав. Це зараз є от та хрінь, і називається вона антисиликон. Тобто, якщо у вас там скотчик лишився, ви там здерли або не здерли, потім мазюкаєте, і дуже довго воно, але воно витирається чудово. Тут, ну, от така от хрінь. От. Навіщо його ліпити? Ну, вже б наліпили собі на лоба і ходили б, як то кажуть, з тією наліпкою самі. Коротше, вона не запускається. Те, що сказав клієнт, я її спробував запустити, так, дійсно вона не запускається. Але він сказав, що вона ну, якби запускається, але дуже-дуже тяжко, там, з п'ятого, з другого разу, з десятого, потім може заглохнути, може знову працювати. Ну, одним словом, не працює. Ну, ого, ви бачили, запустилася. Але я її дергав, вона в мене.
А вона в мене не запускалася. Оце, блін, новина. Коротше, що потрібно зробити? Її потрібно повністю розібрати, тому що я вважаю, що за оці всі роки там вже немає поршневих кілець. Ну, звісно, вони є, але вони вже йдуть з збільшеним зазором. І наново перепакувати, подивитися на оту шестерню, яка вона там, які там зазори. І, звісно, відмити все-все-все, тому що так мене дуже-дуже прохали зробити. І, до речі, вона не місцева, ця техніка. Її привезли, коротше, здалеку її привезли. Я навіть, ну от такої от штуки я не розумію, ну, чи там ближче нема кому здати, ну, навіщо? Навіщо отаке от чудити? В общем, зараз розбираю пластик, від'єдную і доліземо до оцієї циліндропоршневої групи. Розбираю, коротше, швидесенько. До речі, отут зазор повинен бути <clears throat> 0,3 мм. А його тут Немає. Коротше, клієнт влетів жорстко. Я навіть не знаю, чи <clears throat> захоче він ремонтувати, хоча він сказав, що буде ремонтувати і в будь-якому випадку. Підшипникам тут кирдик. От, якщо бачите, зазора немає, а якщо вставити щуп, то зазор з'являється. Чому? Тому що воно люфтить. Видно, так? Тобто кирдик підшипникам. Підшипники тут просто так не міняються. А міняється тут колінчастий вал. Міняється колінчастий вал разом із підшипниками і разом з розподільчастою шестернею, там металева. Нагар присутній на поршні. В общем, розбирати то в будь-якому випадку потрібно далі. Зараз розбираю далі. Потрібно відкрутити щеплення, але я не пам'ятаю, тут права чи ліва, наче на них там права різьба.
Там немає ніяких <clears throat> лишніх нагарів. Тут також, ну, лишилось лише 4 гвинти з піддону. До речі, якось так занадто легко знялося. Тобто відкручується занадто легко. Без жодного зусилля. 4 є. Ну і пробуємо не від'єднати. Є. Так, що ми бачимо? В принципі, нічого конкретного не бачимо. Тут наче підшипник ковзався в картері. Хоча по площині, тобто по посадці в самому, ну, піддон, не картер, піддон, то такого не видно. Все там ідеально, чистенько, гарненько. Брудна, так, звісно, брудна, але що тут зробиш, нічого ти не зробиш. Ну і можна витягти сам наш. Опа. Клапанці, он, в принципі, чудово виглядають, лише, ну, притерти. А от нагарчик.
Тобто цей більш розбитий підшипничок зі сторони маховика. Цей також дебело розбитий. Ну, в общем, що можу сказати? Цей ущільнювач дубовенький, цей більш такий пом'ягче. Що нам по зазорам? По напиленню. По напиленню там маслати і маслати. Ну, і, грубо кажучи, не один рік маслати нею можна. По зазорам. Ну, хоча я б не сказав би, що тут навіть і зазор величезний. Ну, але краще буде всього, мабуть, замінити кільця.
Так.
Циліндр все рівно відмивати, то не дивіться, що там брудні руки, брудні руки. 0,4. 0,4 у нас максимум. Ну, 0,4, от він провалюється. А якщо він провалюється, то в будь-якому випадку їх міняти. Норма, я вже говорив, 0,5 провалюється, норма 0,2, 0,4. Тим паче для такої техніки 0,6 проходить. 0,65, мабуть, навряд чи. 0,6. Зазор десь між 0,6 і 0,65. Якось так. І от по модулю видно так, що він забруднений, і от грязючкою чухало маховик. О, що тут потрібно зробити? Потрібно придбати новесенький набір прокладочок, потім сальнички, звісно, і для більш такої, я б сказав би, конкретно гарної роботи, то потрібно ще замовити безпосередньо сам Колінчастий вал, тому що підшипники тут не перепресовуються. А колінчастий вал, цінник іде, ну, грубо кажучи, 4000. Тобто 4000 це колінчастий вал, потім шестерню також бажано замінити на новеньку, там біля, я не знаю, там біля 200, мабуть, гривень. Повітряний, паливний, і подивитися вже потім, що з самим карбюратором. Закинути його на мийку ультразвукову, ну, але хоча, так як вона працювала дуже-дуже довго, то можливо тут навіть і прискорювальний насос крякнув. Глушінням прискорювального насосу я не займаюся, тому якщо вже після оцього всього воно працювати не буде, то потрібно буде, звісно, і замовляти новесенький карбюратор. Це все повідомиться клієнту, якщо він забажає, то, звісно, я її далі розберу, помию, почищу і все збереться до купи. Звісно, що, мабуть, краще всього буде зняти оці клапана і притерти їх. Тому що, ну, нагарчик є, більше на впускному, якщо дивитись, то більше на впускному, там де ну, на вугол свічки, на свічний отвір, де виходить, там от нагарчик. Ну, в будь-якому випадку краще буде, мабуть, ну, або хоча б зняти та почистити, якщо там все добре, і не притирати. Так що так от. Далі, в принципі, немає сенсу мені зараз знімати оцю кришку, де знаходяться штовхачі і сама оця от пластикова шестерня. Тому що якщо клієнт не погодить ремонт, ну, хоча він сказав, що буде ремонтувати її в будь-якому випадку, і у нього іще одна є, але там буде занадто дорогущий ремонт, але він також сказав, що після цієї притягне ще одну, щоб, коротше, я її зробив, а там уже. <coughs> В общем, так воно все лишається.
Зв'язуюсь з клієнтом. Якщо клієнт погоджує, то звісно, що буду робити далі. Якщо клієнт не погоджує, то вже вирішимо з ним разом, чи складати її докупи, чи він десь буде їхати, там, як то кажуть, в інше місце, можливо, там хтось там зробить дешевше і перепресує оці от підшипники. Але я не буду брати на себе оцю, як то кажуть, відповідальність, щоб перепресувати. Якось так. Так що, якщо буде продовження відео, то, звісно, я його зніму. Якщо не буде, то звісно, знімати не буде чого. І от підшипник люфтить в чашці. Так, наче корпус там цілий, то ще прийдеться замовляти підшипничок сюди. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.